Як ми з татом будували хатину. Моя мама часто повторює, що я коли виросту, стану винахідником, тому що я вічно що-небудь вигадую і створюю. Мій тато, якого всі звуть містер Майстер, завжди допомагає мені в цьому. Одного разу я намалював дуже гарну хатину. Дивись, тато, цю хатину я хочу побудувати разом із тобою. Добре, Мартіно, попрацюємо над цим, відповів тато. Для початку підготуємо будівельні матеріали. Нам потрібні дошки, колоди. Згоден, буркнув я, задоволений тим, що ми відразу взялися до роботи. Ми пішли до лісу і назбирали цілий оберемок сухих гілок. Не думаю, що вони нам підійдуть, мовив тато. Надто вони всі нерівні, але все одно візьмемо їх із собою на дрова. Повернувшись додому, ми склали дрова під навісом. Потім приладнали до машини невеличкий причіп і поїхали на завод, де роблять ящики. Ці дошки підійдуть нам ідеально, зрадів я. За допомогою підйомника ми повантажили дошки в машину і щасливі поїхали додому. А ще нам потрібні цвяхи, згадав тато. Ми на велосипедах вирушили до крамниці будматеріалів. Ми по цвяхи, сказав я, підійшовши до прилавка. Вони мають бути довгими і міцними. Повернувшись додому, ми почали працювати. Я полірував дошки наждачним папером, а тато збивав їх із цвяхами. Мені теж схотілося забити кілька цвяхів, але це виявилось не так просто, як виглядало. Перший цвях зігнувся, і татові довелося його випрямляти. А під час другої спроби молоток ударив не по цвяху, а по моєму пальцю. Ой-ой-ой, як боляче, закричав я. Добре, що відразу прибігла мама з аптечкою і забинтувала мій палець. За кілька днів старанної праці в нас вийшло зробити в хатині два вікна. Хоча вони дещо відрізнялися від тих, які намалював я. Зробити двері було ще важче, тому що вони мали підходити за розміром до дверного прорізу. На щастя, ми знайшли дверні петлі в ящику для інструментів, і тепер наші двері могли відчинятися і зачинятися.
Але найскладніше було спорудити дах. Ми зробили його трикутним, як на справжньому будинку. "Ми з тобою справжні архітектори", – сказав тато, коли нарешті знайшов мене й собаку під новим дахом, де ми сховалися. Коли хатину було збудовано, я вирішив поставити її на найвищому місці в саду, на пагорбі. Ми навіть прикріпили мотузняну дробину, щоб підніматися по ній до хатини. Це виглядало чудово. "Оце так!" – вигукнула мама, коли побачила наш витвір. Наступного дня ми з друзями влаштували запеклу битву. "Хай живуть пригоди!" – кричали всі. Ми боролися як справжні лицарі, і моя оселя витримала всі атаки. Вона виявилася найкращою фортецею у світі. За тиждень друзі знову прийшли до мене в гості. Цього разу ми вирішили в джунглі. "Біжимо ж скоріше, ховаємося!" – волали ми, коли зрозуміли, що дикі звірі хочуть нас з'їсти. І ми помчали чимдуж, щоб сховатися в нашій хатині високо на дереві. Наступного разу хатина стала будинком із привидами. Там кругом були примарні відьми, чарівники і різні монстри. Усюди чулися дивні таємничі голоси. А якось вдень, коли ми спокійно спостерігали за нашим замком, зненацька з'явився страхітливий вогнедишний дракон. "Устій до бою!" – закричав я. Ми дружно накинулися на дракону, схопили його і зв'язали мотузками. А коли мої друзі після наших подвигів розходилися по домівкам, щоб повечеряти й лягти спати, я повертався до хатини. Ці хвилини для мене особливі. Я сиджу біля вікна, дивлюсь на місяць і шепочу: "На добраніч усім! Приємних снів!"